Чи підтримуєте думку захисника?
Ваша честь, я підтримую клопотання захисника і хотів би з цього приводу додати. Як я правильно зрозумів з протоколу, який складений на мене НАЗК, бо в мене не було можливості з ним ознайомитися, мене звинувачують у двох е- порушеннях. Перше, що я, крім е- народного депутата, керую ще підприємством. І друге, що я, е- всупереч вимогам закону, не передав належні мені акції в управління іншій особі. Я в дві тисячі шостому році обраний народним депутатом. Відповідно до закону склав повноваження, запис у трудовій книжці, що я звільнений, справи передав своєму заступнику Мікляєву. Мене дивує, мене дивує, що я маю доводити очевидний факт, що з дві тисячі шостого року я не маю жодного відношення до е, ведення справ у газеті. І тому я думаю, що треба позвати сюди е, Олега Вячеславовича Мікляєва, і нехай він підтвердить.
Фізичної особи це не є доцільно, тому вказана адреса місця проживання.
Точно, дінь-дінь.
Я стверджую, що всі звинувачення, які висунуті проти мене, вони є безпідставними. Я не порушую Конституцію України, я не займаюся сумісництвом, і ми не подаруємо нашим опонентам такого подарунку, щоб притягувати мене до відповідальності за порушення закону, тому що ми не порушуємо закон.
Точно, дінь-дінь.
Тобто це нонсенс. Вони вже е, е, не знають, що вигадати проти мене. Чому вони це роблять? Тому що вони бояться мене і моєї команди. Тому що вони знають, що в дев'ятнадцятому році я переможу на президентських виборах. І тому вони фальсифікують сьогодні ці справи. Але нас оцими мелкими такими шулерствами і дрібними звинуваченнями людей же не надуриш. Люди ж бачать, де реальна корупція.
Точно, дінь-дінь.
Складене судове засідання на двадцять перше липня дві тисячі сімнадцятого року на десяту годину. Інкримінується вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією, наголошую, пов'язаного з корупцією, за частиною другою статті сто сімдесят два значком чотири входження до виконавчого органу товариства.